Потреба в кінці минулого тижня прийшли кошти на доплату педагогам, оці от по дві тисячі. Тому я, я на минулій сесії говорив, що потрібно буде нам зібратися на позачергову, і от сьогодні так в екстреному режимі скликаємо позачергову сесію. На сьогодні на, наразі є разом з секретарем дванадцять депутатів, мій голос є тринадцятий, е, тому е, сесія є правомочною. Е, і по порядку денному винесено лише одне запитання про внесення змін до бюджету, а саме прийняття субвенції на, на доплату вчителям. Тому сорок, позачергову сорок другу сесію восьмого скликання від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Досить складно говорити, але ми мусимо, мусимо згадувати всіх, хто поліг у цій рашистській війні, наче не скажеш, особливо ви бачили, як ось по Києву, які були прильоти по інших містах. Давайте хвилиною пам'яті та мовчання згадаємо всіх військових, всіх цивільних, всіх, хто загинув в результаті війни.
Дякую. Прошу сідати. Шановні колеги, переходимо до, саме до сесії. На порядку денному лише одне запитання, але для того, аби ми могли провести сесію, будь ласка, лічильну комісію визначимося. Мефодіївна, візьміть двох Лесів, прошу. Ти залишив, так? Угу. Шановні депутати, прошу проголосувати за склад лічильної комісії. Всі одноголосно, дякую. А також затвердити порядок денний із одного питання про внесення змін до бюджету Дубрівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. По цьому питанню пропонуємо збільшити доходну частину бюджету територіальної громади на вісімсот п'ятдесят чотири тисячі сімсот гривень, у тому числі це субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам загальної, закладів загальної середньої освіти. І відповідно збільшити